Рано вранці на світанку босими ногами йшла до Бога Україна тихо з молитвами, одягнувши вишиванку, розпустила коси, щоб просити Бога сили і кращої долі. Вітер коси розплітає, суне чорна хмара, впала вона на коліна і його питала. За що мені така кара? Чим я завинила? Що знов круки чорні крячуть і ростуть могили, дзвонить дзвонять вже щоденно днями й ночами. Сини мої полягли вкрита все хрестами, чи я тобі не молилась, чи дітей не вчила любить землю й тебе. Прошу, дай нам сили, скажи мені, очі, милий, скільки ще терпіти. Як синів берегти, скільки ще молитись? І почувся з неба глас. Дай вже скоро мила, той, хто хотів здолати тебе, сам ляже в могилу, Потерпи ще трішки ти, я загою рани, бо я чув всі молитви, мир скоро настане. Воля й доля в твоїм домі повір скоро буде, а ворога не пробачить ані я, ні люди.